Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Внутрішня правда роботи завоювання. два. Раніше ви прагнули панувати як царі, і сьогодні ви ще не зовсім від цього відмовилися. Ви все ще бажаєте панувати як царі, тримати небеса і підтримувати землю. А тепер поміркуй над таким запитанням. Чи володієш ти відповідними якостями? Хіба не втратив ти цілковито глузд? Чи реально те, до чого ви прагнете і чому присвячуєте свою увагу? Ви навіть не володієте нормальною людською сутністю. Хіба це не жалюгідно? Тому сьогодні я говорю лише про те, щоб бути завойованим, свідчити, покращувати свій духовний рівень і вступити на шлях удосконалення. І ні про що інше не говорю. Деякі люди втомилися від чистої правди. І коли вони бачать усі ці розмови про нормальну людську сутність і покращення духовного рівня людей, вони не піддаються. Тих, хто не любить правду, нелегко вдосконалювати. Якщо ви сьогодні ввійдете і діятимете згідно з Божою волею, крок за кроком, хіба тебе можна буде вигнати? Після того, як Бог виконав так багато роботи на материковій частині Китаю, роботи такого великого масштабу, і після того, як Він сказав так багато слів, хіба міг він здатися на півдорозі? Хіба міг він повести людей у криницю бездонну? Сьогодні вирішальним моментом є те, що ви повинні знати сутність людини. І ви мусите знати, у що ви повинні ввійти. Ви мусите говорити про входження в життя і про зміни в характері, про те, як насправді бути завойованим, і про те, як цілковито підкоритися Богу, як остаточно свідчити про Бога і як досягти послуху аж до смерті. Ти мусиш зосередитися на цих речах, а те, що не є реалістичним або важливим, потрібно спершу відкласти вбік і проігнорувати. Сьогодні ти повинен знати про те, як бути завойованим, і про те, як поводяться люди після того, як їх було завойовано.
Ти можеш стверджувати, що тебе завойовано, але чи здатен ти слухатися аж до смерті? Ти мусиш бути здатним слідувати до самого кінця, незалежно від наявності якихось перспектив, і ти не мусиш втрачати віру в Бога, незалежно від середовища. Зрештою, ти мусиш досягти двох аспектів свідчення – свідчення Йова, послуху до смерті, та свідчення Петра, найвищої любові до Бога. З одного боку, ти маєш бути як Йов. Він утратив усі матеріальні блага, страждав від болю плоті, але він не полишив імені Єгови. Таким було свідчення Йова. Петро був здатний любити Бога до смерті. Розп'ятий на хресті перед обличчям смерті, він однаково любив Бога. Він не думав про власні перспективи й не слідував за прекрасними сподіваннями чи вишуканими думками, а прагнув лише любити Бога й коритись усім Божим розпорядженням. Саме такого стандарту ти мусиш досягти, перш ніж зможеш вважатися тим, хто свідчить, перш ніж станеш тим, кого було завойовано і згодом вдосконалено. Якби сьогодні люди справді знали свою власну сутність і статус, хіба вони все ще шукали б перспектив і надій? Ти маєш знати ось що. Незалежно від того, чи зробить мене Бог досконалим, я повинен слідувати за Богом. Усе, що Він робить зараз, є благом і робиться заради мене і для того, щоб наш характер міг змінитись, і ми могли позбутися впливу сатани, щоб дозволити нам народитися в країні скверни і, попри це, звільнитися від нечистоти, обтруситися від скверни та впливу сатани, залишити його позаду. Звичайно, це те, що вимагається від тебе. Але для Бога це лише завоювання задля того, щоб люди мали рішучість слухатися та могли коритися всім Божим влаштуванням. У такий спосіб все буде досягнуто.
Сьогодні більшість людей уже завойовано, але в них усе ще залишається багато бунтівного й неслухняного. Справжній духовний стан людей усе ще замалий, і вони можуть сповнитися завзяття тільки тоді, коли є надії та перспективи. Без надій і перспектив вони стають негативно налаштованими та навіть думають про те, щоб залишити Бога. Крім того, люди не мають великого бажання прагнути до втілення нормальної людської сутності в життя. Це неприпустимо. Тому я мушу продовжувати говорити про завоювання. Насправді, вдосконалення відбувається водночас із завоюванням. Коли тебе завойовано, досягнуто також і перших результатів твого вдосконалення. Якщо і є різниця між тим, щоб бути завойованим і бути вдосконаленим, то вона полягає в ступені змін у людях. Бути завойованим – це перший крок до вдосконалення. І це не означає, що люди були повністю вдосконалені, і не доводить, що вони були повністю здобуті Богом. Після того, як людей було завойовано, в їхньому характері відбуваються певні зміни. Але ці зміни далеко не дотягують до змін у людях, повністю здобутих Богом. Сьогодні виконується лише початкова робота з удосконалення людей, їх завоювання. І якщо ти не можеш досягти того, щоб бути завойованим, тоді ти не матимеш жодних засобів, щоб бути вдосконаленим і повністю здобутим Богом. Ти здобудеш лише кілька слів кари й суду, але вони будуть нездатними повністю змінити твоє серце. Відтак ти станеш одним із тих, кого виганяють. Це нічим не відрізнятиметься від споглядання пишного застілля, не куштуючи його. Хіба це не трагічний сценарій для тебе? І тому ти мусиш прагнути до змін, бути завойованим чи бути вдосконаленим. Обидва стани стосуються наявності в тобі змін і того, чи є ти слухняним, чи ні. І це визначає, чи можеш ти бути здобутим Богом, чи ні.
Знай, що поняття бути завойованим і бути вдосконаленим просто ґрунтуються на ступені зміни й послуху, а також на тому, наскільки чистою є твоя любов до Бога. Сьогодні ж вимагається, щоб ти міг бути повністю вдосконаленим, але на початку ти мусиш бути завойованим. Ти мусиш мати достатнє знання про Божу кару і суд. Мусиш мати віру, щоб слідувати, і бути тим, хто прагне зміни і прагне пізнання Бога. Тільки тоді ти станеш тим, хто прагне бути вдосконаленим. Ви маєте розуміти, що в процесі вдосконалення ви будете завойовані, а у процесі завоювання вас буде вдосконалено. Сьогодні ти можеш прагнути бути вдосконаленим або прагнути змін у своїй зовнішній людській природі та покращень свого духовного рівня. Але найголовніше – це твоє досягнення розуміння того, що всі Божі діяння сьогодні мають сенс і приносять користь. Це дозволяє тобі, народженому в країні скверни, уникнути скверни та обтруситися від неї. Це дозволяє тобі подолати вплив сатани і залишити позаду його темний вплив. Зосереджуючись на цих речах, ти стаєш захищеним у цій країні скверни. Зрештою, про яке свідчення тебе попросять? Ти народжуєшся в країні скверни, але здатний стати святим. Ніколи більше не бути заплямованим скверною, жити під владою сатани, але звільнитися від сатанинського впливу, не бути ні одержимим, ні переслідуваним сатаною, і жити в руках Всемогутнього. Це є свідченням і доказом перемоги в битві з сатаною. Ти здатний зректися сатани. Ти більше не виявляєш сатанинських характерів у тому, чим ти живеш, а натомість утілюєш у життя те, досягнення чого Бог вимагав від людини, коли Він її створив. Нормальну людську сутність, здоровий глузд, нормальну проникливість, нормальну рішучість любити Бога й вірність Богові. Таким є свідчення Божого створіння.
Ти кажеш, ми народжуємося в країні скверни, але завдяки Божому захисту, завдяки Його керівництву й завдяки тому, що Він нас завоював, ми позбулися впливу сатани. Те, що сьогодні ми здатні слухатися, також є результатом завоювання Богом. І це не тому, що ми добрі, або тому, що ми від природи любимо Бога. Саме тому, що Бог обрав і наперед визначив нас, сьогодні ми завойовані, можемо свідчити про Нього і здатні служити Йому. Так само, як і тому, що Він обрав і захистив нас. Ми були спасенні й визволені з-під панування сатани, і можемо залишити позаду скверну й бути очищеними в народі великого червоного дракона. На додаток, те, чим ти живеш зовні, покаже, що ти маєш нормальну людську сутність, що є сенс у твоїх словах і що ти втілюєш у життя образ нормальної людини. Коли інші побачать тебе, тобі не слід спонукати їх до запитання. Хіба це не образ великого червоного дракона? Поведінка сестер не личить сестрі, поведінка братів не личить брату. І ти за своїм поводженням геть не подібний до святих. Тоді б люди сказали, недарма Бог сказав, що вони нащадки Моава. Він був абсолютно правий. Якщо люди подивляться на вас і скажуть, хоча Бог сказав, що ви є нащадками Моава, те, що ви втілюєте в життя, доводить, що ви залишили вплив сатани позаду. Хоча ці речі все ще знаходяться всередині вас, ви здатні відвернутися від них. Це показує, що ви повністю завойовані. Ви, уже завойовані й спасенні, скажете: це правда, що ми є нащадками Моава, але ми були спасенні Богом, і хоча нащадки Моава в минулому були покинуті і прокляті, і вигнані до язичників народом Ізраїлю, сьогодні Бог нас спас.
Це правда, що ми найбільш розбещені з усіх людей. Це було постановлено Богом. Це факт. І це незаперечно для всіх. Але сьогодні ми врятувалися з-під цього впливу. Ми гидуємо своїм предком. Ми готові відвернутися від свого предка, цілковито зректися його і коритись усім Божим розпорядженням, діючи згідно з Божою волею, виконуючи його вимоги до нас та досягаючи відповідності Божій волі. Моав зрадив Бога. Він не діяв згідно з Божою волею. І він був зненавиджений Богом. Але ми повинні бути дбайливими до Божого серця. І сьогодні, оскільки ми розуміємо Божу волю, ми не можемо зраджувати Бога й повинні відректися від нашого давнього предка. Раніше я говорив про зречення великого червоного дракона. А сьогодні йдеться переважно про зречення давнього предка людей. Це одне зі свідчень завоювання людей. І незалежно від того, як ти сьогодні входиш, твоєму свідченню в цій сфері не повинно нічого бракувати. Духовний рівень людей занадто низький, їм занадто бракує нормальної людської сутності. Їхні реакції занадто повільні, занадто мляві. Розбещення сатаною залишило їх заціпенілими й твердолобими. І хоча вони не здатні повністю змінитися за один або два роки, вони мусять мати рішучість співпрацювати. Можна сказати, що це також є свідченням перед сатаною. Свідчення сьогодення – це результат, досягнутий нинішньою роботою завоювання, а також зразок і модель для послідовників майбутнього. У майбутньому воно пошириться на всі народи. Робота, виконувана в Китаї, пошириться на всі народи. Нащадки Моава – найнижчі з усіх народів світу. Дехто запитує, а хіба нащадки Хама не найнижчі з усіх? Потомство великого червоного дракона й нащадки Хама мають різне представницьке значення. І нащадки Хама – це зовсім інша справа. Незалежно від того, як вони прокляті, вони однаково є нащадками Ноя.
Походження ж Моава не було чистим. Моав пішов від перелюбу. І саме в цьому полягає відмінність. Хоча обидва були прокляті, їхній статус не був однаковим. І тому нащадки Моава є найнижчими з усіх народів. І не може бути факту переконливішого, аніж завоювання найнижчого з усіх народів. Робота останніх днів порушує всі правила. І незалежно від того, чи будеш ти проклятим чи покараним, доки ти сприяєш моїй роботі і приносиш користь сьогоднішній роботі завоювання, і незалежно від того, чи є ти нащадком Моава або потомком великого червоного дракона, доки ти зможеш виконувати обов'язок Божого створіння на цьому етапі роботи й робити все, на що ти здатний, належний результат буде досягнутий. Ти є потомком великого червоного дракона, і ти є нащадком Моава. Загалом, усі, хто має плоть і кров, є створіннями Божими й були створені Творцем. Ти є створінням Божим, ти не повинен мати вибір, і це є твоїм обов'язком. Безумовно, сьогодні робота Творця спрямована на весь Усесвіт. Незалежно від того, від кого ти походиш, передусім ти є одним із Божих створінь. Ви, нащадки Моава, є частиною Божих створінь із тією лише різницею, що ви маєте меншу цінність. Оскільки сьогодні Божа робота здійснюється серед усіх створінь і спрямована на весь Усесвіт, Творець вільний обирати будь-яких людей, справи або речі для виконання своєї роботи. Йому байдуже, від кого ти колись пішов. Допоки ти є одним із його створінь і допоки ти корисний для його роботи, роботи завоювання й свідчення, він без жодних вагань здійснюватиме в тобі свою роботу. Це вщент розбиває традиційні уявлення людей, які полягають у тому, що Бог ніколи не буде працювати серед язичників, особливо серед тих, кого було проклято і хто низького походження. Що стосується тих, кого було проклято, всі майбутні покоління, які походять від них, будуть також назавжди прокляті, без жодного шансу на спасіння.
Бог ніколи не зійде і не працюватиме в країні язичників, і ніколи не ступить у країну скверни, адже Він святий. Усі ці уявлення були вщент розбиті Божою роботою в останні дні. Знайте, що Бог є Богом усіх створінь. Він панує над небом, землею і всім сущим, а не є тільки Богом народу Ізраїлю. Відтак ця робота в Китаї має надзвичайне значення. І хіба ж вона не пошириться серед усіх народів? Велике свідчення майбутнього не обмежиться Китаєм. Якби Бог завоював тільки вас, хіба можна було б переконати демонів? Вони не розуміють, що значить бути завойованим або що таке велика сила Божа. І тільки тоді, коли обраний народ Божий по всьому Всесвіту побачить остаточні результати цієї роботи, всі створіння будуть завойовані. Ніхто не є більш відсталим або розбещеним, аніж нащадки Моава. Тільки якщо ці люди можуть бути завойовані, ті, хто є найбільш розбещеним, хто не визнавав Бога і не вірив, що Бог є, будуть завойовані й визнають Бога своїми вустами, прославлять Його й будуть здатними любити Його. Це буде свідченням завоювання. Хоча ви не є Петром, ви втілюєте в життя образ Петра. Ви здатні мати свідчення Петра і Йова, і це є найбільшим свідченням. Урешті-решт ти скажеш: ми не ізраїльтяни, а покинуті нащадки Моава. Ми не Петро, до чийого духовного рівня ми не здатні дорівнятися. І не Йов, і ми навіть не можемо зрівнятися з рішучістю Павла постраждати за Бога і присвятити себе Богу. І ми настільки відсталі, а отже, ми не маємо права насолоджуватися Божими благословеннями. Бог однаково підніс нас сьогодні. Тож ми повинні догодити Богові. І хоча ми не маємо належного духовного рівня чи здібностей, ми хочемо догодити Богу. У нас є така рішучість. Ми є нащадками Моава, і ми були прокляті.
Це було постановлено Богом, і ми не здатні це змінити. Але те, чим ми живемо, та наші знання можуть змінитися. І ми сповнені рішучості догодити Богові. Коли ти матимеш таку рішучість, це доведе твоє свідчення про те, що тебе завойовано.